Слухай, а скільки коштує повний перекрас кабіни такої маленької?
Ну, цієї, саме цієї, от МАН, бач? От МАН отакий весь перетертий, розібраний.
Ну,
О, тут капот, спойлер ще на ньому є. Низька кабіна 2,5 тисяч доларів. Але дивись, тут ще що? Рама в якому стані, а диски вже от готові, бачиш?
Почекай, а диски теж входять в цю ціну? З рамою?
Ну ні, ну це вже <laughs> грабеж. Всю раму отаку, отак зробити, відпіскоструїти, диски відпіскоструїти, значить. От диви, диви, та вона довгезна, бо це така собі десятитонник, напевно, такий правильний. Оцей весь механізм, все це відпіскоструїти і пофарбувати коштує всього 1600 доларів. Дорого це?
Це разом з розбіркою кабіни? Ну, з деталями.
Ну, кабіну 200 доларів додатково. Ну, це все робота, воно все формується в наряді окремо, і от можете порахувати скільки. Але дивіться, яка буде бубочка. Бубочка з полірками зібрана, все гарненько. Отак. Якщо хтось любить техніку, за такі собі кошти невеликі можемо зробити Рівне.